Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сенат С Ш А пізно увечері вівторок в Європі була ніч, остаточно ухвалив рішення та військову допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню в розмірі дев'яносто п'ять мільярдів доларів, повідомляє бі бі сі. На допомогу Україні призначено шістдесят один мільярд. Із цієї суми тепер для набрання чинності потрібний лише підпис президента Джо Байдена. Як повідомляють світові агенції, Байден відразу після проголосування в Сенаті пообіцяв підписати документи негайно, після чого першу партію військової допомоги Україні буде доставлено протягом кількох днів. Пакет включає чотири законопроєкти про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, а четверта пропозиція містить потенційну заборону Тіктока та закон Репо, який дасть добро конфіскувати російські активи. За даними телеграм-каналів, Залужний уже в Капітолії, він формує нову натівську команду. Саме він буде відповідальним за розподілення коштів, за підготовку військ в Європі для захисту України та аналізуватиме, яка зброя потрібна Україні. Пора повертати наших хлопців живими і неушкодженими і наносити Росії таких втрат, аби війна швидше зайшла в повний глухий кут, після чого диктувати мирні умови Росії. В той же час двадцять країн, окрім Словаччини та Угорщини, підтримали кандидатуру Залужного в генсеки НАТО. Якщо це таки станеться і відбудеться закрите голосування, для Росії це означатиме крах, а для України – зачистку кротів. Генерал не здасться. Політолог Змієвський в той же час пише наступне. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбувалася зустріч між главою Офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії і не скаже «дякую, пане президенте Зеленський», то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу клоуна президента Зе, як написав блогер Ігор Мосійчук. От і подивимося, чи залізні яйця в генерала Залужного, чи залізний він генерал. Думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку Зе Ес У саме для того, аби далі нічого серйозного не було. І Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила Офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом в Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова, читай російський кріт Єрмак і клон президент Зе робить із цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії, генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантрупи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих Політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.